Святого Духа. З кожним таким похороном все важче говорити, важче на серці, тому що <clears throat> відчуваємо нашу недостачу. Недостачу в собі, недостачу навколо себе. Але маємо втішатися, що на небесах наших заступників, захисників, молитовників, святих прибуває, а нестачу тут земну маємо поповнювати, бо джерело ми маємо. Це божественна любов, звідки маємо черпати сили, наснагу, завзяття для подальшої боротьби і перемоги. Ми незмиримо вдячні нашому Михайлу, всім нашим воїнам, які боронять нашу батьківщину вже так довго. І всім тим воїнам, які боронять від цієї орди вже тисячу років, а то й більше. Тому що на передньому краї ми завжди, наша Україна, наш народ, наші воїни. Де б вони не були, на передньому краї. І я думаю, на небесах вони теж на передньому краї. І Михайло наш, який сьогодні там, увіллється в ці лави наших загиблих героїв, всіх-всіх, від древніх часів і донині. Він там буде під проводом архистратига нашого Михаїла боронити нашу землю, боронити наше небо, боронити нас з вами і наші серця від того, щоб ворог не зміг посіяти в них ані зневіри, ані розпачу, ані безнадії, а щоб були в наших серцях тільки віра, надія, любов і впевненість у нашій перемозі. Ми вже перемогли, ми вже спаслися. Тільки треба ще кожному з нас пройти той шлях, як пройшов його Михайло. Шлях переможний, шлях завзяття і незламності. Ці слова зараз в устах деяких наших сучасників начебто набувають такого заяложеного, я б сказав, відтінку, але так не повинно бути. Ці вічні слова вічної любові, вічної нашої подяки воїнам, всім нашим предкам, які хотіли, щоб ми жили в вільній, прекрасній, квітучій Україні, у білому світі, Божому світі, а не в чорному. Ми Їм вдячні, і ми маємо бути такими ж, як вони. Каже апостол Павло: наслідуйте мене, як я наслідую Христа. А ми повторюємо за ним. Будемо наслідувати Христа, наслідуючи наших героїв, наших воїнів, наших дорогих, незабутніх, всіх, всіх, хто поклав вже своє життя на вівтар вітчизни, всіх, хто ще покладе, всіх, хто прийде в цей буремний світ, щоб намножити в ньому світло, добро, красу, любов, як це робив Михайло. І тепер у його співах там на небесах, в янгельському тому хорі, ми будемо чути оцю віру, надію і любов. А ми тут нашим слабким ще земним хором будемо цей янгельський хор доповнювати, і тоді ніхто, ніяка сила ворожа не зможе це світло згасити, ці янгельські співи притлумити, а наші серця перетворити на попіл і на камінь. Царство Небесне, рабу Божому, незабутньому нашому воїну Михайлу, всім нашим воїнам, героям і всім мирним і діткам, людям, які загинули від рук кривавих загарбників, все одно Бог не в силі, а в правді. Бог з нами, значить, і перемога буде з нами. Амінь.